Продовжуємо тему крафту, милих речей, і просто це вже якась, знаєте, якийсь капкан для таких, як я, які дуже люблять всякі різні милі речі. Я продовжую тут зйомку, я хочу вам показати все, що тут є. Я не зможу показати вам весь магазин, але скільки я встигну, стільки я вам покажу. Сьогодні я вам покажу якраз відділ, де продається різні милі. Тобто це така, знаєте, приємна, милий, приємний капкан для таких, як я. Зараз я вам буду показувати, що тут є. Одну хвилиночку. Оцей куточок для... Я так думаю, що це для весілля. Тому що A sweet thank you from you to you ми бачимо. І скільки це може коштувати? Відразу давайте дивитися. Це коштує тринадцять доларів, дванадцять дев'яносто дев'ять. Так, це всілякі штуки in loving memories. Those who are forever in our hearts. Це для тих, хто назавжди в нашому серці. І знову такі дуже приємні пастельні палітри. Так, табличка, яка говорить, що щось зарезервовано. Ну, це по-любому для а, подружжя, для весілля, тому що ви бачите, тут love у нас є. Боже, оце б якби мені такий магазин, да, на тій моїй роботі, що я б працювала в Україні, коли ми організовували великі івенти, боженьки, оце б я розгулялася тут. Welcome to beginner. Beginning. Подивіться, як це мило. Хіба це можна не купити? Оці кольорові палітри, тобто всі, хто люблять оцей Dust Rose, оцю таку спокійну палітру, вони всі зараз просто мають прилипнути до екранів. І знову ж таки декор. Подивіться, шість доларів. Це для прикрашання. Тут пішли різні таблички. Різні таблички. Боже, це просто guestbook заброньовано для гостей. Це для карток і подарунків. Flowers place, take one. Будь ласка, візьміть одну. Хіба це не мило?
Welcome to our wedding. Тобто тут все для того, що як ви заходите, а як ви ще знаходитеся в тому стані, коли а, ви в цій, знаєте, лихоманці передшлюбній, і вам потрібно, щоб все було мило, щоб все було гарно, а тут вам така банка золота. Все, ваше серце розбито. Подивіться. Ми, я не виходжу зараз заміж, але шість баксів, і я розумію, що я просто жити не можу без цієї банки. Хоча насправді, на що вона мені здалась? Love, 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 love. Я вам вже казала, що, боже, тепер у мене руки теж мають часточки весілля. Я вам казала вже колись, що американці дуже люблять таблички. Техасці дуже люблять таблички і містер and missus and mister. А хто вже? Це вже кожен сам собі обирає. Подивіться. Є так звана гостьова книжка. От ви її розквітаєте і в ній пишете. От, на тільки ви сюди прийшли, і ви звідси вже підете з цілою купою мега-мега важливих речей. Welcome to our wedding. І тут така я приходжу і кажу: добрий день, добрий день, я ваш самий чемний гость. Та-та-та, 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 та-та-та. О, Боже! Тобто, якщо ви пройшли ловушку з блискучих банки, з усіх табличок, з пір'я, яке таке приємне, вас чекає ще один, ще одне коло цих пасток. Я не знаю, що це, але воно мені вже потрібно. А тепер дивіться. Для тих, хто пройшов все те попереднє, є маленькі ліхтарички, які підпалюються, і ви можете їх ставити на столики. І це так мило, і це мило коштує вісім баксів. Якщо ви пройшли навіть і ліхтарики, то у вас на черзі скринючки, в які можна покласти подарунок, або ця скринічка, в яку можна покласти ваші обручки. І скільки таке чудо коштує? десять баксів, всього лиш десять баксів. Але скільки радості. І все стильно, подивіться, затерті краєчки, така скринічка, в яку можна теж покласти якийсь подарунок. І коштує така скринічка скільки? сорок баксів така скринічка коштує. Так, а це вже, то було все в білому стилі. Я так розумію, що це весь цей ряд, це весілля. І якщо ваше серце не розбилося, а всі ці білі, милі, трошки притерті в стилі шибішик оздоблення, і навіть не роз... ваше серце не почало тріпотіти, коли ви побачили отаке золото. І, звичайно, ота банка.
То вас чекає наступний рівень, який може вас зловити. Це чорне. Чорні прикраси, чорні різні таблички. Подивіться, те ж саме все, але в чорному дизайні. Знову ж таки, дуже лаконічно, дуже просто. Welcome to our, welcome to our wedding. А от мені цікаво, скільки коштує цей штатив? Я б могла б його до свого чогось. До речі, тут дуже багато ідей, які мені самі особисто знадобляться. дев'ять доларів коштує така табличка. Кідлі, Sing. Так, а отут Welcome to our wedding. А скажіть на мені, будь ласка, скільки коштує цей wedding, і щоб я його не розгепала. Скільки ця конструкція може коштувати? Зараз ми з вами подивимося. Чекайте на хвилинку. Зараз я його розверну. Я подивилася, скільки це коштує. Це коштує шістдесят сім дев'яносто дев'ять. Ну, мені трошки задорого для того, щоб я собі задумала, але я придумаю, що його можна зробити. Тут дуже багато може бути ідей для того, щоб у мене виникло моє особисте натхнення. І тут у нас, дивіться, є всякі бочечки, коробочки. сім доларів. Але насправді це не дуже дешево. п'ять баксів коштує маркер. Я думаю, що це для того, щоб ви могли написати на оцій дошці якесь своє побажання. По-любому. Тут у вас дошка, тут у вас маркер, дошка, маркер. Ну так, якщо ви заблудилися і не розумієте, для чого це, то вон для чого. І от у нас з вами закінчується чорна інсталяція. Дуже стильно виглядає, до речі. І тут у нас такий раз, і все в стилі вже такому прованс, і в стилі, як вони кажуть, рустикальний стиль. Це вже дуже так все натурально, дуже просто. Он кусочок дерева. Скільки він коштує, це дерево, дерев'яне серце? сім баксів. І в цьому дереві вирізаний он такий, бачите? Отаке сердечко вирізане. Прикольно. І тут уже, тут уже зовсім інші табличечки у нас. Дуже так все, дуже все мило. Але дуже просто, я ж кажу, знову, опять, знову ж таки, якщо ви задумали собі весілля в такому дерев'яному стилі, хоча це вже не дерев'яшка, це просто покрито. Це вирізблено і покрито під деревину.
І тут у нас вже інші коробочки, вже у вас є он цілий набір за сім, шість з половиною доларів. Ви можете собі взяти цілий набір отаких от сердечок і щось з ними там придумати, якісь конкурси або що завгодно, що ви захочете. Вон ціна сім доларів. І отут у нас дощечка, на яку можна прикріпити а, якісь фотографії, якісь, якісь, знову ж таки, конкурси. Тобто ви бачите, що на ваш гаманець все, що ви захочете, і навіть recipe for happy marriage. Cups of love, cups of loyalty, cups of kindness, cups of cups, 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 всього по одній ложечці, і у вас буде отаке. Тобто американці люблять самі собі нагадувати і робити такі якби рецепти побажання. І ці таблички, я вам казала, за, що за таблички, що буде неодноразово ще з табличками історія. І от ви вже пройшли всі ці шари, всі ці, всі ці <laughs> спокуси, он в тому в цілому. І тут у вас на вас ще що може з'явитися? Окремі додаткові різні штуки. От, наприклад, такі великі квітки з фоамірану. До речі, скільки коштує одна така квітка? Мені просто цікаво. Так, вона зараз зі знижкою шістнадцять, сімнадцять баксів одна велика квітка. Це такі ніби як поліпропілен, щось таке от. О, ось лед конструкція, яка коштує сорок доларів, і ви можете її включити, і вона буде підсвічуватися. Тут написано You and me. Це такі вже додаткові, знаєте, як то були у нас regular всі ці, а це додаткові опції. Тобто, якщо ви там щось собі не добрали, отут, отут, оці всі табличечки, все, то ви тут собі ще маєте щось добрати. І тут у нас, наприклад, оце в нас є марля. Так, а для чого вона потрібна? Викладання квітів, для декору. От, марля за вісім доларів. Декоративна марля. Прикольно, пофарбована просто в такі кольори. Боженьки, скільки їх тут? дванадцять мішечків за три долари. До речі, органзові мішечки – це не дуже дорого. Але я такі замовляла, я вам чесно признаюсь, на китайському сайті, і вони коштували там щось п'ятдесят штук, щось два долара коштувало. А тут їх дванадцять, але вони різних кольорів, вони дуже милі. Якщо ви хочете в них вкладати якісь подаруночки, вон візитівки є. До речі, Тут, я не знаю, для чого це, якщо чесно. Але подивіться, як це виглядає. Маленькі, маленькі такі, ніби як на фужери, мабуть, що, штучки. І тут, подивіться, всякого різного теж милого, все це дуже миле. Thank you. І ви... Я, до речі, брала такі для своїх прикрас. Оці всі подяки. Thank you, thank you, thank you. А, так, далі інсталяції з різними серцями, теж прикраси на столи. Тобто, я ж кажу, якщо ви там ще не дозакупилися, то обов'язково вас тут ще встрілить. Боже, ніж – це спеціальний ніж для розрізання торта. От вам отак це виглядає. Ніж і лопаточка – це коли виносять весільний торт, і потім наречена і наречені нарізають і всім гостям роздають. І скільки це диво коштує, давайте подивимося, що в нього ціни в нього немає. Окей. Так. Не знаю, скільки воно коштує, але їх тут... Я думала, що можна різати просто любим ножем, і... але ні. Тобто ви зрозуміли, так? Ви зр... А, ось же ціна. Боже, Іра, ти сліпа, тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Тобто звичайним просто ножом собі, тим, яким мій папа зробив, наприклад, покромсати цей весь виріб, не канає. А ця взагалі тридцять сім, тридцять вісім доларів коштує. Тобто, якщо ви хочете своїх гостей здивувати, так, якщо ви хочете навіть в рустикальному стилі це зробити, ось вам буквально затягнуті мотузочкою з мереживом і такі більш тринадцять дев'яносто дев'ять, всього-навсього, не так вже й дорого.
Are waiting to assist you with your purchase.
Я вважаю, що це просто чудово.
Is open Monday through Saturday,
І, звичайно, в нас є статуетки всілякі.
convenience, and closed on Sundays.
І що в нас тут є? І є фужери. Це якщо у вас весілля в стилі пивної вечірки. Тобто ваші фужери зроблені за двадцять два долари. І вони зроблені в вигляді пивних баночок. Том-том-том. А це якщо у вас в такому рустикальному стилі весілля, то ви, бачите, обтягнуті мотузочкою дуже прості. Це якщо просто елегантне весілля. Це якщо у вас весілля в гламурному стилі, то щоб було видно, хто чоловік, а хто дружина. Тобто він з бабочкою, вона з фатою. Це якийсь такий футуристичний ар-деко, дуже просто мінімалістично, теж дуже просто мінімалістично, але з маленькими стразочками. Вон вони, декілька. І коштує це, в принципі, не так вже й дорого, двадцять п'ять баксів. Якийсь такий хамелеон тут є. О, Вау, і скільки це їх теж двадцять чотири долари. І для самих невибагливих, це якщо весілля, мабуть, що студентське, то у вас є пластикові стакани, але на них є якийсь надпис Marriott. Я не бачу, бо їх багато дублюється, тому мені складно перечитати. Але це пластикові стакани. Тобто ваше весілля може бути в пластиковому стилі.